Ми продовжимо. Ми зупинилися на тому, що нам потрібно знайти молярну масу для оксиду елемент О3, і для цього нам потрібно розділити 58 грамів на 0,25 або ж помножити на 4, 58 помножити на 4 перших. Це у нас виходить 232 грами на моль. Але ж це маса всієї сполуки, а нам потрібно знайти атомну масу безпосередньо елемента. Оскільки в нас сполука елемент О3, то вона складається з одного атома елемента. Візьмемо молекулярну масу елемент О3, і вона складається з атомної маси елемента, до якої додано 3 атомних маси оксигену. І це все в сукупності у нас дорівнює 232. Атомна маса елемента ми не знаємо, це є умовою нашої задачі. А в оксигена у нас атомна маса 16. 3 помножити на 16 – це 48. Щоб нам знайти атомну масу елемента, ми маємо від 232 відняти 48. 232 відняти 48 у нас виходить 184. 184. Нам потрібно знайти в періодичній системі елемент, в якого маса 184, і перевірити, чи може цей елемент мати валентність 6, тобто чи здатен він утворювати оксид елемент О3. Отже, маса 184. Періодична система, маса більше 100, ось вона в шостому періоді, 200, 180, 183,88. Це у нас вольфрам. Вольфрам у нас розташований в шостій групі, отже, все добре. Це в нас вольфрам. Так? Але нас що запитували? Окрім того, щоб визначити елемент, ми ще маємо визначити, яке протонне число у цього елемента. Отже, у вольфрама порядковий номер або ж протонне число дорівнює 74. Тобто нам потрібно взяти вольфрам з протонним числом 74. 74 – це є відповідь до цієї задачі. Переходимо до наступної задачі, задача номер 9. З того, що ми з вами сьогодні розв'язуємо, і 29 на сайті підготовки до НМТ. Магній масою 4,8 грама спалили в посудині з киснем, об'єм якого становив 4,48 літра за звичайних умов, нормальних умов. Обчислити масу добутого магній оксиду, якщо є відносний вихід 75%. Тобто, по-перше, у нас задача на надлишок і на недостачу. У нас є відомо про обидва реагента. Нам потрібно визначити, чи вони повністю витратяться. По-друге, у нас в задачі ускладнення нам потрібно обрахувати масу не теоретичну, а масу практичну. Отже, виходимо з цих трьох даних, які в нас є. Нам потрібно знайти, по-перше, це кількості речовин для магнію і для кисню. Перша дія, ми знаходимо кількість речовини для магнію. Для цього ми масу ділимо на молярну масу. Маса у нас відома 4,8. Молярна маса, вона ж атомна маса магнію у періодичній системі, ось вона 24. Отже, ділимо на 24 грами на моль. Грами у нас скорочуються, 48 на 24 було би 2, а оскільки у нас 4,8, то 0,2 моль. Друга дія, ми знайдемо кількість речовини для кисню. У нас кисень поданий в об'ємі, тому ми будемо використовувати формулу об'єм поділити на молярний об'єм. Об'єм у нас за умовою 4,48 літра, молярний об'єм 22,4 літри на моль. Літри скорочуються, і ми бачимо, що тут так само у нас виходить 0,2 моль. Записуємо рівняння реакції. Магній у нас реагує з киснем. При цьому у нас утвориться магній оксид. Нам сказано, що обох речовин у нас по 0,2 моль. Але якщо ми розставимо коефіцієнти, щоб оксиген сходився, ми тут 2 поставимо і тут 2 поставимо, а у нас співвідношення магнію і кисню подано неоднакове. Так? У нас на кожні 2 моль магнію приходить 1 моль кисню. Що це значить? Що у нас повністю витратиться магній. Магній у нас взятий відповідно в недостачі, а кисню у нас взято більше, ніж нам би було потрібно для реакції. Отже, магній у нас в недостачі, і розв'язуємо ми по тій речовині, яка повністю витратиться. Це магній. 0,2 моль магнію, х магній О, і співвідношення у нас виходить таке: 0,2 моль поділити на 2 моль дорівнює х поділити на 2 моль. Оскільки в нас знаменники однакові, то чисельники у нас також однакові. Х дорівнює 0,2 моль. Це в нас для магній оксиду.
Це ми знайшли кількість речовини. Нам потрібно знайти масу. Масу, яку ми зараз знайдемо для магній оксиду, буде маса теоретична. Так? Для цього нам потрібно кількість речовини помножити на молярну масу, тобто 0,2 моль. Ми маємо помножити на молярну масу магній О. Порахуємо за періодичною системою. У магнія 24, в оксигену 16, 24 плюс 16 буде 40. 0,2 помножити на 40, це буде 8 грамів. Але це ще не відповідь, це маса теоретична. А нас просять знайти масу практичну. Маса практична буде складати тільки 75% від цього числа, тобто від цих 8 грамів. Тобто ми маємо 8 грамів помножити на 0,75 або на 3 четвертих, так? Тобто взяти 3 четвертих від числа 8, це буде 6 грамів. І ось це наша остаточна відповідь. Останнє завдання, але не найлегше, з неорганічної хімії, про газувату суміш. Є газувата суміш, яка складається з карбон-2 оксиду 2 літрів і кисню 4 літрів. У реакції між ними карбон-2 оксид витрачено повністю. Це означає, що кисень буде в надлишку. Так? Треба обчислити об'ємну частку кисню в суміші, яка утворилась після реакції. Ну і сказано, що об'єми газів виміряні за однакових умов. Так? Отже, у нас є об'єм СО 2 літра, об'єм кисню 4 літра, і нас просять порахувати, скільки відсотків займатиме кисень в кінцевій суміші. Що ми маємо записати? Ну, по-перше, рівняння реакції. У нас карбоноксид реагує з киснем, при цьому утвориться вуглекислий газ. Розставимо коефіцієнти. Оксигену у нас непарна кількість ліворуч, робимо парну, ну і карбон прирівнюємо. Ось таке в нас рівняння буде. Нам сказано, що ці речовини 2 літра, ці речовини 4 літра було. Як ми бачимо, по співвідношенню у нас іде співвідношення цих речовин 2 до 1. Звичайно, що чадний газ у нас СО в недостачі, він витратиться повністю, а в кисню у нас витратиться тільки 1 літр з 4. Тобто у нас витрачається 2 літра СО, так, Скільки у нас вуглекислий газ у нас в результаті утвориться? Оскільки це в нас недостача, а це в нас надлишок, то ми розв'язуємо по недостачі. Так? Тобто у нас буде пропорція 2 літра поділити на 2 літра дорівнює х поділити на 2 літра. Я вам хочу нагадати закон об'ємних відношень, що коли в нас подані газоподібні речовини, ми можемо пропорцію одразу писати по літрам. Так? І брати коефіцієнти в співвідношення в літрах. Отже, х у нас буде також 2 літри. Так? Х дорівнює 2 літра вуглекислого газу СО2. Отже, у нас буде кінцева суміш, яка складається з 2 літрів СО2, а ще з надлишку кисню. Скільки залишається кисню? Давайте порахуємо об'єм кисню, що залишився. Було в нас 4 літра, один у нас витратився, ось він, один витратився. Так? На кожні 2 літра витратився 1 літр кисню. Ну і залишається в нас 3 літри. Тобто в суміші в кінці у нас 2 літра вуглекислого газу і 3 літра кисню. Тобто суміш у нас 5 літрів. Нас запитують, скільки відсотків тут займає кисень. Тобто, щоб порахувати об'ємну частку кисню, нам потрібно об'єм кисню поділити на об'єм суміші. Тобто 3 поділити на 5. 3 п'ятих – це те саме, що 6 десятих. Тобто 0,6 або 60%. Ось така задача, яка повністю на логіку. Сподіваюсь, розв'язування цих завдань вам допоможе підготуватися і успішно скласти НМТ. До нових зустрічей!